Я вітаю вас, водолії, і зараз з вами разом зробимо прогноз для вас на січень вже 25-го року. Вітаю всіх з наступаючими святами, нехай збуваються всі ваші мрії. А я астропсихолог Алла Бережна, люблю свою справу, люблю спостерігати за впливом космосу на нас, на людей. І давайте почнемо з того, що 6 січня у нас Марс піде у знак Рак. Марс – планета активна, дієва, результативна, хоче досягань, хоче результатів. А Рак – це знак, який емоційний, його природа думати, відчувати, емоціонувати, відчувати почуття, бути турботливим. І от Марсу не дуже комфортно в знаку Рак, тому що він начебто в клітці буде знаходитися, його стримують, його енергії не знаходять виходу, а тим паче, що він іде ретроградно. Взагалі для нього це дуже складне положення. І в раку він в падінні. А для вас це шостий дім водолія. І що для вас це може принести? Тут ви можете відчувати таку серйозну самокритику, переосмислення минулих дій, тобто думати, де що я зробив невірно, чому мене не сприймають, чому мене не чують, чому не прислухаються до мене колеги, хто поряд працює з вами, ваші підлеглі, наприклад, або ті люди, за ким ви турбуєтесь, кому ви допомагаєте, тому що шостий дім – це про дім служіння, а можливо в бізнесі, якщо у вас є такий, тому що бізнес – це також, коли ми служимо іншим людям, робимо те, щоб іншим подобатися. Отут також можуть бути у вас такі, як перепони, начебто вас не чують, начебто ви хочете діяти активно, чогось досягати, але відчуваєте такий тормоз. І буде це продовжуватися у нас ще до квітня місяця, так що водолії – це час дійсно для того, щоб переглянути, кому ви служите, навіщо ви це робите, за ким ви турбуєтесь. Повторний перегляд своїх минулих дій і рішень. Які ви рішення, як ви вважаєте, неправильно зробили, але неправильного немає. Все, що ми робили, все це наш досвід. Щоб у вас не було такого емоційного виснаження, краще потурбуйтесь за собою, за своїм тілом, за своїм внутрішнім станом, тому що це психологія може бути, може бути таке самопізнання. Подумайте, можливо, дійсно ви десь нехтували собою заради того, щоб краще служити іншим. І через це зараз у вас такі емоції незрозумілі.
Споглядайте за собою з позитивного ключа, будьте в позитиві, підіть до лікарів, зробіть обстеження, можливо, займіться якимись практиками такими духовними, йога чи медитація, чи цигун, чи дійсно сходіть до психолога, проконсультуйтесь для того, щоб підвищити цей ваш такий рівень самопочуття. Це буде дуже важливо в цей час. І не потрібно себе ні в чому зневажати, щоб не падала ваша самооцінка. А також і інших людей поважати теж потрібно. Будьте милосердними, які ви є водолії, допомагайте іншим, але не забувайте про себе в цей час. Також перегляньте свій режим повсякденного життя. Зараз дуже гарно позбавитись від шкідливих звичок, від якихось залежностей, якщо у вас є, а також позбавитись від обов'язків, ті, що вам уже не потрібно, але ви їх несете на собі, а вони вам вже не приносять задоволення і, можливо, вони і не потрібні тим людям, яким ви це надаєте. Ця ваша турбота, ваша увага до інших людей. Про це подумайте. А далі у нас 12 січня кармічні вузли змінюють знак. І це важлива подія для всіх людей. 18 місяців вони рухалися по знаку Овен і Терези, зараз вони переходять у знак Риби і Діва. Вони рухаються назад, і вам потрібно буде напрацювати новий кармічний досвід. І для вас, водолії, це другий дім, а Кету, тобто південний вузол кармічний, перейде в восьмий дім. І тут буде опрацьовувати фінансова сфера, ваші накопичення, ваші заробітки, як ви заробляєте взагалі. Другий дім – це те, як ви можете себе забезпечити. І це не тільки про фінанси, це також про те, взагалі, що ви можете помістити в свою таку ємність. От ви є, от що у вас надає вам таку стабільність, такий фундамент, таку міцну подушку, на яку ви можете спиратися, де ви можете спокійно жити, проживати своє життя. Що вам дає цей ресурс? Подумайте, можливо, це стосунки з друзями, чи з близькими, чи якісь нові знання, чи дійсно фінанси, що вам надає саме найбільшу впевненість в собі. Отут будуть зміни. Я так думаю, що будуть зміни і в заробітках. Тут можете по-новому заробляти через нові джерела фінансування, через нові якісь притоки, можливо, іще одну роботу, або ще один бізнес, або внести нові технології, якісь масштабувати свою роботу, свій бізнес, щось нове вивчити, можливо, через штучний інтелект заробляти, через криптовалюту, або взагалі змінити свою сферу заробітків. Може, взагалі ви підете працювати десь на землі, наприклад. Але риби – це більше про якусь духовність. Я би сказала, що ви можете більше заробляти через психологічну допомогу іншим людям, через мистецтво, до речі, через творчість, через медицину можете тут щось вивчити, можливо, нетрадиційний підход до лікування інших людей, до допомоги.
А 14 січня у нас вже відбудеться повня у знаку Рак. І знову водолії для вас шостий дім. Знову сфера робота, стосунки з колегами, емоції на роботі, здоров'я. У цих сферах ви вже побачите результати. Можна сказати, що проблеми ваші завершуються, вирішуються питання стосовно вашого розпорядку дня, режиму дня, режиму харчування, можливо, дієта, можливо, ви все-таки вирішили зайнятися спортом, зайнятися своїм тілом, своїм здоров'ям, пройти обстеження, тому що повня – це висвітлення, це вже можна проаналізувати, що вже є результати, це кульмінація подій, це той час, коли щось стає ясним і чітким, і зрозумілим. Але все ж таки місяць – це ще емоції, і тут знов же у вас може ще посилитися бажання турбуватися, допомагати комусь, бути такою чутливою людиною, милосердною, піклуватися про інших, про людей похилого віку, а можливо про тваринок, взагалі про все те живе, що є в цьому всесвіті, що потребує нашої допомоги. У вас буде така підвищення інтуїція по місяцю водолії, і ви будете самі відчувати, де потрібна ваша допомога, де потрібно бути милосердним, де трошки принизитися. Звичайне таке служіння Всесвіту. І далі у нас в водолії 29 січня вже відбудеться молодик, і він відбудеться у вашому першому домі, у знаку Водолій. І це для вас дуже знаково. Тут би я сказала початок нового життя, нові проекти, нові ідеї будете народжувати і втілювати їх уже можете. Хоча зараз ще Марс ретроградний, але все одно молодик по першому дому, він вам не дасть такого спокою сидіти спокійно і нічого не робити. Вам все одно захочеться якось себе показати, реалізувати, показати свою таку ідентичність, самоідентифікацію пройти навіть для самого себе, вашу індивідуальність розкрити, показати, що ви людина дуже цікава.
Захочеться змінити навіть свій імідж, свою зовнішність і внутрішні стани також буде бажання змінити. Взагалі, перший дім – це я. От хто я, як я виглядаю, як мене бачать інші люди, як я себе позиціоную, в чому вже моя унікальність. Отакі питання у вас будуть стояти, і ви зможете їх реалізувати, втілити в життя свої ідеї, свої власні бажання, пропонувати Всесвіту свої ваші власні стратегії. Як? Можете приймати якісь рішення такі кардинальні. Звісно, буде стосуватися і стосунків, тому що перший, сьомий дім, вони стоять протилежно один одному. Тобто партнери можуть вам допомагати, можуть вас підтримувати, можуть давати таку психологічну підтримку, міцну таку опору для того, щоб ви реалізовувалися. Можна навіть сказати, що це такий новий етап в житті, де ви зможете проявитися по-новому. Новий проєкт ваш власний, який підкреслить вашу індивідуальність. Можливо, новий бізнес, можливо, така нова гілка в бізнесі, нова система якась, яку ви захочете запропонувати Всесвіту. Взагалі, водолії, ви дуже креативні, я думаю, у вас з цим немає проблем, щоб придумати щось нове. І ще вам захочеться звільнитися від старих якихось обмежень, від старих таких навантажень, які вам заважали рухатись. Можливо, ви забагато виконували чиїсь бажання, то зараз ви перейдете до своїх власних бажань. І далі у нас ще дуже цікаво, 30 січня Уран піде прямо. Він був в ретроградному русі з 1 вересня 2024 року. Він знаходиться в Тельцю, зараз іде з 19-го року, він іде по Тельцю, і для вас це четвертий дім. А тут саме стосунки у сім'ї, у тому будинку, де ви живете, у стосунках з тими людьми, з ким ви проживаєте своє життя. Тут однозначно відбулися у вас якісь зміни вже з 19-го року. Або ви одружилися, або розлучилися, роз'їхались, або купили нове житло, або взагалі переїхали в інше місто далеко, тому що це Уран, це дальні землі, в іншу країну, можливо, ви переїхали, оновили якось своє житло, оновилися стосунки в сім'ї. Це йшло з 19-го року, але в вересні, як я сказала, він пішов ретроградно, і тут могли бути такі зупинки, затримки, ви не могли розуміти, куди їхати, що робити, щось нове заходить, але сприйняття ваше поки не обробляло всю цю інформацію. Тобто ви могли не відчувати якусь таку внутрішню свободу, не відчували прогрес саме у стосунках сімейних.
Але зараз, коли він піде прямо, знову ж таки піде це оновлення. І він буде ще знаходитись у вашому четвертому домі до липня 2025 року. Отже, це важливий момент, коли можна очікувати такий, як останній прорив саме у цій сфері. Переїзд, еміграція, нове житло, нова сім'я, взагалі оновлена. Тобто, якщо у вас є гарна, добра сім'я, це оновлення. Або абсолютно нові стосунки, або створення нової сім'ї, але це щось таке креативне. Також ви можете бажати житло таке незвичайне, наприклад, взагалі переїхати жити десь на Балі, або десь в гори, або десь далеко біля моря, тобто кардинально змінити своє бачення того місця, де ви відчуваєте комфорт, безпеку і задоволення в нашому звичайному рутинному житті, в домі. А можливо, ви захочете збудувати такий екобудиночок, жити в незвичайному місці або в незвичайному форматі, наприклад, якийсь мінімалізм, як зараз це модно, або якісь незвичайні місця, або, наприклад, взагалі жити подорожуючи, як є такі будиночки для подорожі, і от людина вирішує так провести своє життя в подорожах. Або жити десь там на кораблі завжди, в морі, наприклад, також подорожуючи, переміщуючись, тому що Уран – це все несподіване, незвичайне, неординарне, креативне, таке революційне. Показати всім, що я хочу по-іншому, я не хочу жити в такій сім'ї, як всі живуть, в такому будинку, як всі живуть. Мені це не цікаво, старі такі упереджувальні поняття. Ви захочете зруйнувати ці стереотипи, звички в суспільстві, вам не захочеться жити по цим правилам, захочете жити по-новому. А можливо, також ви захочете свій дім використовувати в якихось незвичайних цілях, тобто як бізнес-квартира, простір такий для роботи, можливо, ви онлайн працюєте з дому, можна в домі облаштувати якесь таке місце для йоги, для тренувань, для релаксації, щоб до вас приходили групи людей, щоб збирались люди там і щоб всім було цікаво. Тобто все таке незвичайне може вас чекати до липня, і січні це знову відновиться у вас. І я вам бажаю, водолії, всього самого прекрасного в січні і завжди. І підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна і до зустрічі!